Всім привіт, друзі! Крах цивілізації. У чому причина? Пригадую гарний вислів політика Маргарет Тетчер. Вона говорила: коли я була молодим політиком, у мене були рожеві окуляри. Мені здавалося, що якщо ми побудуємо шикарні будинки, дамо освіту, соціальні пільги, медицину, ми будемо жити просто в раю. І ось ми всього цього досягли. Ми живемо в розкішних шикарних будинках. У нас прекрасна медицина, освіта, все класно. Але з'являються люди серед нас, які хочуть нас пограбувати, вбити, які приходять у наші домівки, щоб зґвалтувати, підірвати основу нашої цивілізації, зруйнувати все, що в нас є, і все, що ми будували. Звідки вони беруться? Ми зрозуміли, що неможливо побудувати рай на землі. Видатні політики доходять до того, що без Бога, безбожним життям неможливо будувати цивілізацію. Їй прийде крах, вона накриється. Гарні домівки, прекрасна освіта і медицина – все це закінчиться. І людина втратить сенс життя. І вона сидить в інтернеті, дивиться інформаційне сміттєзвалище. І в неї нема абсолютно ніякого сенсу життя, тому що її життя закінчилося. Воно було в цих будинках, подорожах, освіті, гульках, ганчірках, але тільки не в Бозі. Ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас приєднатися до онлайн-конференції з вивчення Біблії в неділю. Якщо ви не належите до жодної християнської церкви, напишіть коментар під цим відео або напишіть мені повідомлення. Не пропустіть шанс знайти справжній сенс життя в пізнанні Бога. Хай Бог вас благословить.